Інна Белень обіцяє приз своїм фанатам. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас на огляді нова публікація Інни Белень, яка вирішила розважити своїх шанувальників незвичним конкурсом. Інна зробила пост з фотографією, в якому поділилась 10 фактами про себе, але з них два неправдиві. Завдання дуже просте: знайти ці два фейкові факти, і можна виграти футболки з Харкова. Ну що ж, давайте подивимось, що там за факти. Перший. Змінила три школи і три університети. Другий. У перших стосунках з'їхалась з хлопцем через тиждень після знайомства. Третій. Підробила документи, щоб її чоловіка випустили з Домінікани. Четвертий. Має документ, що у разі смерті хоче стати донором усіх органів, включаючи очі і шкіру. До речі, це правдивий факт. Інна про це вже згадувала в своїх рілсах. П'ятий. Подавала заявку на німецький холостяк. Шостий. Порушила закон у 17 років і сиділа в тимчасовому ізоляторі. Сьомий. Класно грає в покер і може виграти велику суму. Восьмий. Її показували по центральному каналу німецького телебачення. Це теж схоже на правду. Інна 9 років жила в Німеччині і навіть опинилась під охороною після жарту про викрадення танка для України. Двічі отримувала пропозицію руки і серця. Десятий. Не розповіла мамі про перше тату. Ховала. А коли вирішила зізнатися зі словами «Мам, треба дещо розказати», мама уявила вже найгірше, тому тату її зовсім не налякало. А як думаєте ви, які саме два факти фейкові? Діліться здогадками в коментарях та не забудьте підписатись на наш канал.